І давайте на чистоту про канадські пенсії. Бо, знаєте, таке враження, що у українців є думка про те, що вони безсмертні, і, або про те, що канадські пенсії вони дуже великі, і коли вони дістануться віку там в шістдесят п'ять років, вони отримують класні суми і будуть відпочивати. Але насправді це абсолютно не так. Я, зокрема, от на сайті канадського гаверменту зайшов і подивився, там у них є калькулятор, якою буде ваша пенсія, і з огляду на там мої сьогоднішні показники, моя пенсія складає тисяча сто доларів на місяць. Багато це чи мало? От, ну, напевно, дуже небагато. От, але, власне, що є, то є. І я, скажу чесно, бачив чимало людей. От, зокрема, нещодавно там з людиною розмовляв, яка з Німеччини переїхала в Канаду, прожила тут тридцять п'ять років в Камлупсі, і от зараз він виходить на пенсію в шістдесят п'ять, і він дзвонить мені, там цікавиться пасивним доходом, інвестиціями і каже, мені ніхто не казав, що тут така маленька пенсія, як я буду далі жити? От, ну, прикро, що людина тільки зараз поцікавилася, якого розміру пенсія в Канаді, от, але швидко і потім уже складно щось зробити. Треба про це думати, коли вам тридцять, там сорок років, хоча б п'ятдесят, але явно не шістдесят п'ять. От, і людина просто зрозуміла, що воно далі працює. От, і так живе чимало пенсіонерів в Канаді. А, більше того, я бачив, як там людина там, теж там прожила в Канаді, жінка в двадцять років, от, і вона дізнається свою пенсію, там, от, вона там доволі смішна, ну, там, там тисяча двісті чи триста доларів, і вона розплакалася, коли дізналася, і вона, ну, плаче, і я не знаю, чим їй допомогти, бо, ну, але якщо у того чоловіка ще не було нерухомості, то в неї хоча б є вже зараз своя квартира. За двадцять років вони таке змогли це зробити, і це значно легше, звісно, да? Але все одно немає і мови про якесь шикування на пенсії. От, тому давайте подумаємо про те, як бути щасливими в майбутньому, як будувати financial independence свій, да? І про пенсію простими словами. Отже, що таке пенсія в Канаді? Це, на відміну від України, де там у людини там кажуть, ось ваша пенсія там дві тисячі гривень, і людина там отримує там цю пенсію з індексацією там на кілька гривень щороку. От, і жебракує, да, все життя. Тут в Канаді все трішки складніше. Пенсія складається з різних частин, і вона залежить від того, чи є у вас ще інший дохід чи ні. Зокрема, перша частина пенсії це O A S – Old Age Security. Це, по суті, базова державна пенсія, і її отримують всі, хто прожив в Канаді хоча б десять років після вісімнадцятиріччя свого. От, її отримують з шістдесяти п'яти років.
Максимум в цьому році сімсот тринадцять доларів на місяць. От воно індексується щоквартально, і умова для повної отримання цієї суми в сімсот тринадцять доларів – це прожити сорок років в Канаді після вісімнадцяти років. От, якщо ви живете в Канаді менше, то відповідно виплата пропорційно зменшується. Наприклад, ви приїхали в тридцять п'ять років, в шістдесят п'ять ви тут прожили тридцять років, то значить ви три четвертих отримаєте від суми в сімсот тринадцять доларів, тобто п'ятсот тридцять п'ять доларів на місяць. От. Але це частина пенсії. Да? Друга частина пенсії – це C P P. Дуже багато людей саме про цю частину говорять. Це Canada Pension Plan. От, і це, по суті, ваші відрахування з вашої зарплатні. Тобто середня е, виплата по C P P на місяць у пенсіонера складає е, станом на цей рік десь сімсот сімдесят доларів на місяць. От, у максимальні там виплати це десь тисяча шістсот там, доларів на місяць. От, але е, виплата ця залежить від е, того, які ви взноси робили, і ваш роботодавець. Да, там, от, е, відповідно, наприклад, з зарплати сімдесят тисяч доларів на рік ви і роботодавець платите там п'ять дев'яносто п'ять відсотків в C P P. За тридцять років такої зарплатні можна розраховувати десь на дев'ятсот тисячу доларів е, нарахувань е, пенсії C P P. От, і почи-, е, по-, отримувати цю пенсію ви можете починаючи з шістдесяти років, от, але вона тоді буде там менше за певною формулою, в шістдесят п'ять тоді вона буде такою, як є, або в сімдесят, тобто якщо ви хочете пізніше типу, вийти на пенсію, от, і тоді вона, тоді вона буде плюс там до сорока двох відсотків. І третя частина, е, власне, пенсії – це G I S – Guaranteed Income Supplement. Тобто це доплата для тих, у кого низький дохід на пенсії. Максимум такої доплати – це тисяча шістдесят п'ять доларів на місяць, але її там отримують там люди, які там живуть самі з доходом нижче, ніж там двадцять одна тисяча шістсот доларів. От, але G I S зменшується або взагалі зникає, і багато людей не отримують його, якщо є інший дохід, тобто навіть той же самий O A S або C P P, тобто по суті та ж сама пенсія, або дохід від ваших заощаджень. І в результаті давайте порахуємо, там, скільки в емігранта буде там пенсія. Наприклад, людина приїхала в тридцять п'ять років, пропрацювала там тридцять років і має, мала зарплату там середню сімдесят тисяч доларів. Тобто ви по факту отримаєте O A S, там Old Age Security, там десь п'ятсот тридцять п'ять доларів на місяць, C P P буде там дев'ятсот тисяча доларів на місяць, і G I S, скоріше за все, буде нуль, бо ваш дохід буде доволі великий, відповідно, ну, по канадських мірках великий. <laughs> От, пенсія ваша. Тобто загальна сума вашого доходу буде тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів пенсія е, до податків. До речі, канадці, які тут народились і прожили все життя, отримують пенсію десь там тисяча вісімсот — дві тисячі п'ятсот доларів на місяць. Тобто вони прожили от сорок років, сплачували ці C P P і так далі. Але ще важливий нюанс, можливо, ви навіть не отримуєте навіть це, якщо ви переїдете з Канади. Можливо, ви зараз навіть про це не думаєте, але багато людей, підходячи до своєї пенсії, думають, я ж буду класно жити на канадську пенсію, тут вона невелика, поїду в Мексику, або в Україну повернусь, або там в Іспанію, я бачив там чимало канадців. От. І по факту Канада їм урізає пенсію. Що урізається? Якщо C P P, тобто це по суті ваші відрахування, які ви там і роботодавець сплачували весь час роботи, не зникає і виплачується в будь-якій країні світу, то O A S, Old Age Security, залежить від вашого стажу. Якщо ви після вісімнадцяти років пропрацювали менше двадцяти років в Канаді, у вас O A S також зникне. От. Е, якщо ж е, е, з ситуації з G I S, тобто Income Supplement Guaranteed, да, то ця частина зникає незалежно від того, жили ви, не жили в Канаді, скільки працювали. Тобто тільки коли ви знаходитесь в Канаді, ви отримуєте G I S е, частину пенсії. Якщо поїхали, вона у вас зникає. Відповідно, може бути пенсія взагалі там, умовно, там і п'ятсот доларів, шістсот. От, і цілком можливо, навіть за кордоном цих грошей може бути мало для того, щоб достойно жити. От, але навіть канадська пенсія там в тисяча п'ятсот доларів, да, там, яку там можна отримувати, вона не є значною. І давайте поговоримо, які найбільш популярні способи збільшення пенсії. Значить, на п'ятому місці я кажу про більш такі практичні способи, тому що є ще там метод, там можна купити роки додаткові типу роботи в government, але я дивився на вартість докупки цієї, вона не виглядає для мене доволі цікавою, тобто вигідніше самостійно займатися там інвестуванням і формувати собі пасивний дохід, який, по суті, зробить вас фінансово незалежними, навіть може ще й до пенсії, в залежності від того, скільки відкладатимете, скільки років. От. І от на п'ятому місці по популярності це рахунок F H S A, да, там для формування пенсії, тобто він допомагає вам придбати своє житло, і він має переваги і R R S P, і T F S A, тобто сума, яку ви відкладаєте, максимум вісім тисяч, вона списується у вас з податків, ви економите на податках, і в той же час відсотки, які вам нарахуються по вкладених цих грошах, ви з них не сплачуєте податки. Але мінус тільки сорок тисяч максимум можна вкласти, і за ці гроші можна купити тільки власну нерухомість. Але це гарний інструмент, який люди розглядають для свого збагачення і створення пасивного доходу.
На четвертому місці це R R S P. Я кажу саме більше про іммігрантів, тому що, я думаю, в канадців він більш популярний. От, але українці не дуже люблять R R S P, тому що з нього витаскувати гроші можна тільки вже на пенсії. І друге, коли ви їх витаскуєте, то вони оподатковуються, і прибутки з них, і сама та сума, яку ви витаскуєте. Тому що коли ви вкладаєте, ця сума прибирається у вас з оподаткування в рік інвестицій. От. І ці от обмеження, вони якби не роблять цей рахунок дуже популярним. До речі, для F H S A доволі популярна інвестиція. F S A – це private lender, який дає цільових одинадцять відсотків фіксованого прибутку. От, доволі гарно для того, щоб там накопичувати down payment. От, на третьому місці я би сказав так, що у багатьох людей нерухомість. От, і чимало людей планують її там купувати. От, взагалі останні років п'ятдесят в Канаді було дуже вигідно інвестувати в нерухомість, вона шалено зростала. От, але все змінилося після ковіду. От, і зараз нерухомість не росте, може навіть десь падає, ну, в залежності від регіону, але все одно в загальному ситуація доволі складна, тому що не може нерухомість в якійсь країні сильно зростати в той час, як в інших країнах не так зростати. Так? Тобто, по суті, ситуація вирівнюється і е, люди <laughs> переїжджають з Канади, от, і голосують своїм доларом, купуючи нерухомість в інших місцях. Тому я не виключаю, що взагалі нерухомість перестане бути інвестиційним таким активом, а може навіть перетворитись в пасив, тому що, по суті, будинки вони старішають, вони, якби їх треба будувати заново з часом. От, і причина, за якою вони тут дорожчали, тому що дорожчала, по суті, земля, да, тобто всі хотіли жити в Канаді. Але Канада зараз не може приймати так багато іммігрантів, тому що є дуже багато проблем з працевлаштуванням, з зростанням економіки, і, відповідно, ми бачимо, що цей процес притормозився, і це одразу ж вбило дуже сильно ринок нерухомості, і оренди, і продажів нерухомості. Власне, на другому місці я б сказав, що просто cash investment и, багато людей відкривають там різні додатки, купують акції, зокрема американські акції, ще якісь акції. От, і просто формують собі багатство, але сплачують податки з е, того, як воно формується, да, там, з доходів. От. І на першому місці це, напевно, рахунок T F S A. Він взагалі найулюбленіший серед е, е, українців, да, тому що це дуже простий рахунок, коли кладеш кошти на нього, весь прибуток з е, цих коштів він не оподатковується. І ще плюс можна в будь-який момент ці кошти дістати. Тобто, якщо ви насправді вирішите переїжджати з Канади, да, там, то R R S P у вас одразу вся сума дістанеться і оподаткується в один рік. І ви можете сплатити там до п'ятдесяти п'яти відсотків від суми, яка у вас там накопичилась.
От, що перекреслить просто всі ваші здобутки. Тобто T F S A такого не буде, тобто ви отримуєте е, і саму суму, і відсотки без податків назад, і це можна, навіть якщо ви залишаєтесь в Канаді, в будь-який момент можна ці гроші зняти. І тому от такий якби вільний підхід, він дуже подобається українцям. Є чимало інвестицій, які дають там десять-п'ятнадцять відсотків. У мене є книжка «Як канадці стають багатими», можна скачати тут в описі. Або ж можете записатись до мене на консультацію, я допоможу там це безкоштовно відкрити або зробити перші інвестиції, так, щоб це було правильно, з врахуванням там ваших цілей, щоб ви там не сплачували податки або отримали там певні пільги в залежності від обраної інвестиції. От, тому також можете перевірити свою пенсію на сайті C R A, я кину ссылочку внизу. І пам'ятайте, що, по суті, державна пенсія – це база, от, яка дає вам можливість вижити. От, а ви самі маєте потурбуватись про ваш пасивний дохід і під час пенсії, і до пенсії. Тому успіхів вам і живіть достойно. Дякую. Підписуйтесь, до речі, на мій канал.